Вітаю вас, друзі! У багатьох європейських старовинних містах є свої підземелля, катакомби. В Парижі, в Лондоні, в Едінбурзі. Не хоче відставати від своїх європейських колег і Торонто. В Торонто на сьогоднішній день існує найбільша в світі розгалужена мережа підземних тунелів і переходів у центрі міста, у даунтауні Торонто. Давайте разом з вами сьогодні спустимось у підземний Торонто, покажу, як він виглядає, що там є цікавого, розкажу вам історію цього міста і сподіваюся, що вам буде цікаво і пізнавально. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і давайте разом з вами спустимось до підземель Торонто.
Ну що ж, друзі, починаємо наш спуск в підземелля Торонто. Насправді, підземелля — це не зовсім той термін, який відображає всю сутність того, що там є. А зараз ви побачите все на власні очі. Ось є логотипчик підземелля, який називається PATH. PATH, якщо дослівно перекласти, то це шлях. Ось таких шляхів підземних під центром Торонто накопано більше 30 кілометрів. Це мережа тунелів, яка входить у книгу рекордів Гіннеса, яка визнана найбільшою такою мережою тунелів, які є в сучасному місті. Ось і мапа, яка не є повною, лише невеличка частина, повна мапа і посилання на їх вебсайт я викладу в описі під цим відео. Можете самі подивитися, які великі ці тунелі. <clears throat> Зараз ми знаходимося під Canada Broadcasting Corporation, це телебачення Канади в центрі міста, будівля підключена до мережі PATH. І у нас відразу зустрічає фудкорт, в якому співробітники телебачення і не тільки щось куштують, тому що зараз обідня перерва, багато людей зараз спустилися в PATH на фудкорт, аби щось смачненьке собі придбати. В цьому місці ще продовжується ремонт, його нещодавно оновили трошки. Ось навіть робочий стоїть, щось прикручує. <laughs> І доволі довго вони його ремонтують, вже декілька місяців, півроку точно, сподіваюся, що скоро вже закінчать. Трошки вам статистики про мережу PATH, як вона з'явилася. З'явилася вона приблизно 100 років тому, навіть більше, у 1900 році був проритий перший тунель, який сполучав декілька будівель в центрі міста. Тої частини вже, по-моєму, не збереглася та частина тунелів, але наступним кроком було початок 30-х років, коли було з'єднано Union Station, залізнодорожна станція з готелем Fairmont, який є найлюксовішим готелем в центрі Торонто. І ця частина пасу ще трошки, трошки збереглася. Але найактивніше він почав будуватися у 70-ті роки, коли мерія Торонто вирішила, що тротуари в Торонто занадто загружені, багато людей.
І треба будувати нову таку підземну мережу, яка дозволить людям подорожувати центром міста в такому доволі незвичному режимі, під землею. А і з тих пір, от 50 років мережа розвивається. Ось бачите, які тунелі, це доволі цікаво. З одного боку парковка, з другого боку парковка. І ось ми проходимо і попадемо в іншу будівлю, яка стоїть в центрі міста. А такими тунелями сполучені зараз 75 великих офісних і не тільки офісних, житлових також будинків в Торонто. А мережа ця в кожен день через неї проходить приблизно 200 тисяч людей. І працює тут в різноманітних кафе, барах, ресторанах, магазинах, яких тут повно зараз, ви їх побачите. Працює тут біля 5 тисяч людей, тобто вони забезпечують 5 тисяч робочих місць саме в мережі PATH. І щорічний грошовий обіг в цій мережі майже 2 мільярди доларів. Мільярд 700 доларів заробляють торгівельні мережі, заклади харчування. Ось в цьому королівстві, підземному королівстві, будемо так сказати. Зараз ми прийшли в ще один фудкорт. Бачите, черги, люди щось купляють собі, Harvest Green, якийсь фастфуд, який, скоріш за все, продає щось таке корисне. А загалом в Канаді дуже багато цікавих з таких закладів харчування, саме фудкорт, як називається, фастфудів, не тільки там традиційні Макдональдси і так далі, але багато такого, чого ви ніколи не зустрічали раніше, якщо ви тільки приїхали в Канаду. Напевно, варто зробити окреме відео, розказати про найцікавіші такі засоби харчування, заклади харчування, напевно, вам було б цікаво. Якщо так, поставте лайк. Якщо буде багато лайків, <laughs> зробимо окреме відео про те, де канадці люблять перекусувати. Йдемо далі. Бачите, ось велика аптека, Rexall Drugstore, в якій можна купити ліки, товари там догляду за косметичні різноманітні, там товари для дому і так далі. Побутова хімія. Все це можна купити ось тут. Або от Sixt – це прокат авто. Загалом 1200 різноманітних кафе, барів, ресторанів, магазинів тут присутні в PATH. Їх кількість постійно зростає і, можливо, там і оновлюється, тому що деякі бренди відходять, деякі з'являються. Постійно тут проходять якісь реконструкції, реновації, щось новеньке відкривають, стареньке закривають. І, бачите, реклами тут також вистачає.
Різноманітні організації тут себе рекламують, тому що, ну, тут справді великий проходняк. Багато людей тут ходить, особливо під час, коли в часи пік, коли найбільша активність. А найбільша активність тут, в принципі, є три таких періоди часу, коли тут найбільше людей в PATH ви можете зустріти. Це, по-перше, зранку, коли люди їдуть на роботу, приїжджають на Union Station або на станції метрополітену. 6 станцій підключені зараз до мережі PATH. Тобто люди можуть приїжджати на поїзді або на метро в PATH, відразу попадати через підземелля в свої офіси і навіть не виходити на вулицю. Доволі зручно, якщо погана погода, зима, снігу наміло, і тому люди в таку погану погоду більше користуються цими тунелями. Це можна побачити такий трошки вихід на вулицю. Це Рой Томпсон центр, виставковий центр невеличкий, яким проходять різноманітні івенти. І зараз підемо далі. Так от, люди утром вранку приїжджають, і багато наплив людей тут саме зранку. Потім другий період – це обідня перерва, коли офісний планктон починає шукати, щоб собі поїсти на обід. І також в обідню перерву багато людей тут ходить, як зараз приблизно. І потім наступний період часу, коли багато людей, це саме вечір, 4 години вечора починаючи, коли люди вже прямують додому. І тоді такий наплив також може бути великий. Загалом деякі тунелі працюють цілодобово, основні їх не закривають, але якісь второстепенні можуть закриватися. А магазини також там не працюють круглосуточно, є охорона, ну, тобто доволі все тут цивільно. Як ви бачите, <laughs> доволі багато реклам. 30 кілометрів тунелів, і вона заповнюється ось такими рекламними площинами, можна тут заповнювати що завгодно. Не знаю, скільки вона тут коштує, але, ну, напевно, щось таке коштує. А зараз вийдемо в новий building. Цікаво, що деякі житлові будинки також мають доступ до PATH, і люди можуть ходити на роботу, навіть не виходячи на вулицю. Тобто попадають на ліфті зразу в підземелля, проходять тунелями до свого офісу і можуть працювати ось в такому режимі. Або якщо людина живе десь біля метро в Торонто, вона може також вискакувати фактично без куртки, без пальто, а просто йти. Ось ми проходимо зараз через станцію метро. І ось люди потрапляють в метро і, виходячи з метра, зразу попадають в PATH і потім йдуть до себе в офіс.
Доволі зручно. Далі попадаємо ми в якусь плазу, не зовсім зрозуміло. Тут наразі такий мінус PATH, <laughs> доволі суттєвий насправді. Це що дуже обмежена тут навігація, тобто тут не працює GPS, і тому орієнтуватися вам доведеться, використовуючи мапу. От є такі цікаві великі інформаційні екрани. Вся частина PATH нещодавно була реконструйована. Тут нові відкрилися кафе, магазинчики, от невеличкий магазинчик. Можна купити якісь снеки, або можна ось прийняти участь у лотереї. 55 мільйонів Лотомакс або 42 мільйони 6 з 49 джекпоти ви можете виграти. Народ щось купляє собі. Тайська їжа, суші. Бачите, багато людей от, буквально роздягнуті. Ну, тобто, звичайні повсякденні або офісні одежі, тому що, не виходячи на вулицю, йдуть собі щось купити, поїсти в обід. Як я казав вже, це доволі зручно. Крім того, крім шести станцій метро, які тут підключені до PATH, є Union Station, найбільша така артерія залізнодорожна, яка всі приміські електрички, потяги приходять на Union Station. 5 чи 6 різноманітних напрямків вона підтримує. Можна приїхати з GTA. GTA – це Grand Toronto Area, тобто Торонто і його околиці. З усіх міст навкруги Торонто люди на електричках, на потягах приїжджають на Union Station і потім вже розходяться по своїх офісах. О, є тут у нас барбершоп, можна щось собі зробити, якусь стрижку. А тут у нас продають окуляри, солодощі. Ну, тобто, бачите, тут на будь-який вкус можна знайти якийсь магазинчик, якщо щось треба купити в обідню перерву, це доволі легко зробити. І ще такий доволі, якщо вам треба великий шопінг, то до мережі PATH підключені три великих торгівельних центри. По-перше, це Eaton Center, це такий доволі великий гламурний торгівельний центр в центрі Торонто, в якому ставлять зазвичай найбільшу ялинку на Christmas. Вона там біля 30 метрів догори, такий, має свою длину, довжину. І ще підключений Hudson Bay, великий Hudson Bay, один з найстаріших, і там також можна щось купити собі, якийсь серйозний шопінг зробити. Тут у нас якийсь невеличкий магазинчик від Лонгоса, це мережа продуктових магазинів, і тут можна купити також щось собі на ланч.
Так, ось великий торгівельний центр підключений, і ще підключено до мережі PATH 9 готелів в центрі міста, тому гості міста можуть також користуватися цією мережею. Це ми потрапили під BMO Building, будинок BMO банку в центрі Торонто, такий доволі красивий хол у них. І тут у нас є навіть LCBO, тобто можна купити вино, пиво там, або щось покріпше. <laughs> Напевно, в обідню перерву люди не злоупотребляють цим, але така можливість щось купити в них є. Ми прямуємо в напрямку Union Station, такий найбільш загружений маршрут, ось повна схема PATH. Ось кружочком обведено там, де ми знаходимося, там, а ось ще більш повніша схема. І вона насправді не дуже повна, тому що от я не бачу то, що там є там декілька нових маршрутів. Воно постійно розвивається, тому що нові будівлі з'являються, наприклад, TD Bank побудував свою там Front Street 160, новий building, який також буде підключений до PATH. А тут ми йдемо далі, ось TD Банка також, Торонто Dominion Center. У TD Банка в даунтауні Торонто 7 чи 8 будівель, які всі підключені до PATH. Тут в такому більш строгому стилі зроблено. В TD банку, якщо ви не знали, <laughs> працює 90 тисяч людей. Не всі, звичайно, в даунтауні Торонто, але велика частина їх тут. Тому ось обідня перерва, тут дуже багато співробітників цього банку тусуються. Загалом фінансовий центр Канади фактично знаходиться в даунтауні Торонто. Всі великі банки мають тут офіси, і не один, а багато будівель. Всі вони сполучені між собою. Люди спілкуються, фінансисти, айтішники, страхові компанії, великі, хто завгодно. Тобто в такий серце Канади фактично знаходиться над моєю головою. І інколи <laughs> під ногами, коли люди спускаються обідати. Такий красивий травертин, камінь оздоблений. Ось відділення TD банку також. Є тут кав'ярня, Starbucks був.
Якщо вам цікаво, можете поставити лайк. <laughs> Прямуємо далі до Union Station. Union Station доволі красива станція. Покажу, як вона виглядає знутрі. Вона трошки нагадує Central Station в Нью-Йорку. Особливо і центральний хол. Ось тут така у нас розвилка. Направо підеш, в Scotiabank, в TD Bank попадеш. Наліво підеш, на Union Station попадеш. Або в метро. Це ми підходимо до Royal Bank Plaza. Royal Bank Plaza. Royal Bank – це також один з великих банків канадських. Вони сперечаються між собою, хто більше, TD Bank або Royal Bank. Поділяють перше і друге місця найбільших банків Канади. Тут є у нас також книжкові магазини Indigo, це книжковий магазин, одежа якась, обувь, взуття і так далі. Багато цього цікавого. Відділення Royal Bank тут зараз буде у нас, напевно. Ось ми підходимо до їх атріума. Ось такі великі красиві інформаційні екрани в них. Зараз ви їх побачите зліва. Відділення справа. Є у нас їх свій окремий фудкорт, ось красиво. Зараз відмічають китайський Новий рік, рік дракона. А внизу там фудкортик, де можна ж попоїсти. І зараз багато людей там саме в обідню перерву. Свій LCBO також в них є. Ну, тобто <laughs> великі банкіри полюбляють собі купувати грильчані вироби, не відходячи від офісного здання, від офісного білдингу. А тут у нас також є свій Shoppers. Shoppers – це мережа аптек, по всій Канаді вони є. І зараз ми підходимо вже до Union Station Subway, тобто до метро Union Station. Це найбільш загружена станція метро Торонто. Найбільша кількість людей її користується, це така центральна станція, можна сказати. Зараз людей не дуже багато, тому що всі вже на роботі. А ось ввечері або зранку тут загружено доволі багато людей. Проходимо її наскрізь, фактично, ту станцію, і попадемо саме в будівлю вокзала Юніона.
Такі турнікетики в Торонто. Зараз проїзд в метро коштує 3,20, якщо я не помиляюсь. Це вже ми переходимо в Union Station. Її постійно реконструюють, постійно ремонтують. Нещодавно завершили майже ту реконструкцію. Трошки їм залишилося. Зробили декілька великих атріумів, яких підземних, в якому ми зараз тут є відділення TD банку, Sephora, це магазини, які продають косметику великі. І звідси вже можна потрапити на платформи, де ходять приміські поїзди. Або на ескалаторі піднятися, або ліфтом скористуватися. Тут можна потрапити одразу на платформи. Але ми туди не підемо. Ви можете подивитися одне з відео, яке я записував нещодавно, яке називається «Офісний планктон прямує додому». І там є потяги, якими користуються люди, які подорожують в Торонто. Go Train. Такий зеленого кольору, двохповерхові поїзди, доволі цікаві, можете їх подивитися. Ну, їх не можна назвати електричками, це дизельні поїзди, але ну, така. Люди їх просто називають Go. От, Go Train сюди приходять з різних напрямків. Під Юніоном також дуже багато ресторанів, великих, маленьких. Ну, тобто, бачите, ще одне фактично місто. А якщо зараз піднятися на гору, там буде набагато <laughs> менше людей. Тому що ось життя в обідню перерву вирує саме під землею в мережі PATH. Зараз піднімемось до головної будівлі станції. Тут же, бачите, таке оздоблення не дуже сучасне, таке більш класичне, я би так сказав, ще щось продовжують ремонтувати.
Ось наша головна будівля Union Station, яка наразі мало народу в неї, тому що насправді канадці не дуже користуються послугами залізнодорожних транспорту, тому що просто немає маршрутів. А звідси можна доїхати до Оттави, до Монреаля, до Лондона, провінції Онтаріо, і все, в принципі. Ну, тобто доволі слаба мережа залізнодорожних колій, тому люди більше користуються автомобільним транспортом або літаками. Але наразі в Америці нещодавно був прийнятий закон, який дуже сильно інфраструктурний закон, який буде поширювати сполучення всередині Сполучених Штатів і з Канадою. Будуть будувати нові колії, і сподіваюся, що залізнодорожне дорожнє сполучення буде набагато більш інтенсивнішим, ніж воно є зараз. Покидаємо ми Union Station. І таке є особливість мережі PATH, що вона насправді не тільки під землею. Є декілька будівель, які сполучені між собою надземними тунелями, такими переходами, які йдуть на висоті другого поверху зазвичай. І зараз ми підемо в один з таких переходів. Що в нас тут цікаво? Тут Samsung у нас рекламує свій новий телефон Galaxy S24. Поставили нещодавно цю інсталяцію, не було її недавно. А ось цікава річ, тут у TD банка такий TD Lounge називається. Якщо ви володієте карткою TD Visa Infinity, ви можете безкоштовно випити кофе, відпочити, там якісь снеки є, фрукти. І так, такий бізнес-лаунж, в якому можна безкоштовно відпочити. Поряд інформаційна станція, чи який можна назвати такий головний інформаційний центр в центрі Торонто. Якщо ви бажаєте дізнатися щось цікаве про Торонто, загляніть сюди, тут можна вам гіди розкажуть, куди піти, що подивитися, можна поспілкуватися з людьми, флаєри якісь дадуть, ну такі, можуть знижки на різноманітні атракціони взяти тут. На CN Tower або Ripley Aquarium, тут можна дешевше купити білет. Ось такий перехід вже не підземний, а надземний. Skywalk він називається. І зі Skywalk, з цього переходу відправляються поїзди до аеропорту Торонто. Ось Fairmont Hotel знаменитий.
Вартість проїзду від Union Station до аеропорту Торонто колись пару років тому була такою доволі астрономічною. Мало людей її користувалися. А потім вони схаменулися, зробили нормальну ціну на білет, тепер вона там приблизно $12. І багато людей насправді з аеропорту Торонто доїжджають до даунтауну, ось саме користуючись Sky Express. Такий доволі красивий у них тут хол. Можна тут купити білети і поїхати собі в аеропорт. Ось така вона мережа тунелів PATH. Наразі кожен <laughs> фактично житель Торонто хоча б раз в своєму житті тут побував. А якщо ви знаєте, де ваш офіс знаходиться під землею, як до нього пройти, це може вам дуже полегшити життя. З першого разу <laughs> люди блукають, тому що там навігація не працює, по мапі доволі важко орієнтуватися, але коли ви зорієнтуєтесь, коли ви вже наб'єте ноги до свого офісу, якщо він знаходиться в даунтауні, то вам буде зручно користуватися мережею PATH. Це 30 кілометрів тунелів, 1200 закладів різноманітних, 9 готелів, 6 станцій метро, 75 будівель великих, хмарочосів, підключених до мережі PATH. Тому ось таке воно підземне життя Торонто. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.